Що ти, польська вимова не складна, хіба що chcesz kogoś uszczęśliwić, albo się pomylić w jednej literce w dwóch słowach, wolałam czy wołałam, no albo klasyki, dżdżownica i źdźbło, którego nikt nie chce wymawiać, <laughs> nawet z Polaków. I zamiast tego wymawia łodyga. Do czego prowadzę? Polska wymowa, której używamy na co dzień, to nie jest Grzegorz Brzęczyszczykiewicz tylko i wyłącznie i chrząszcz, który brzmi w trzcinie. To są przede wszystkim normalne słówka niekarkołomne. Але ми, українці, маємо так шість, ну може сім таких проблемних моментів, болісних, у яких ми почуваємося дуже некомфортно, у яких робимо помилки, неправильно вимовляючи звуки. Цих моментів є небагато. Ось такий ключ, такий меседж. І ці всі моменти, власне, пропрацьовуємо у курсі вимови, на який зараз триває набір. Я, як філолог, ті всі моменти з точки зору фізіології і фонетики пояснюю прямо мам-мам, розжовую і в рот покласти, але найважливіші, звісно, вправи. Вправи, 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 яких у курсі дуже багато. І всі деталі про цей курс знайдеш за посиланням у описі цієї сторінки. Wszystkiego dobrego życzę. Kateryna Chorzewski.